Отакий чудовий портулак цвіте всередині літа. Отакі махрові квіточки, як бархатні, Різнокольорові. Розмножуються дуже легко. От після цвітіння утворюються невеличкі коробочки. Отакі. От, і потім от з цього насіння, от бачите, насіння навіть видно. Посіяти в травні. І от такі чудові квіти. Сукулент, вони відносяться до сукулентів. І можна їх розмножити навіть черенками. Он такий схожий на піон. От такі гарні пелюстки у них.